Ну, все, з почином нас. Почалися окоти. Перший окіт, і, скажімо так, вдалий. У нас дві дівчинки. Чекали ми на 20-те було, але природа вирішила по-своєму. На готові далі. Булочка. <laughs> З відром на шиї. Давай, давай знімлю. Давай знімлю відро. Так. Наш голова. Так, і це дві наші первокоточки теж чекаємо найближчим часом на окіт. Місцевий житель. Що розказуєте, як у вас вже почались окоти? Кого більше, козликів чи козочок? Все, водички попили, дали сухенького. Красотулі. Навіть не було схоже, що мало окочуватись.